Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Російсько-окупаційні війська продовжують нехтувати зобов'язаннями щодо припинення вогню. Сьогодні бойовики 13 разів застосовували зброю проти підрозділів Збройних сил України. З передмістя тимчасово окупованого Донецька продовжуються обстріли наших укріплень, які розташовані південніше Авдіївки. Там бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. На Маріупольському напрямку противник бив по опорних пунктах сил АТО, які розташовані поблизу Старогнатівки, з гранатометів, мінометів та озброєння бойових машин піхоти. Захисників Широкіного бойовики обстрілювали з гранатометів, вів там вогонь і ворожий снайпер. Неспокійно й на Луганщині. Там незаконні збройні формування відкривали вогонь зі стрілецької зброї по українських воїнах, які несуть службу в районі Нового Айдару. Зі стрілецької зброї і гранатометів також були обстріляні наші позиції поблизу Трьохізбенки. Загалом з початку дії останніх домовленостей про дотримання режиму повної тиші, а саме з 30 квітня, загарбники понад 300 разів відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції. Третина з цих обстрілів була здійснена із застосуванням зброї, що заборонена мінськими домовленостями.